Present Simple – секрет ідеальної простоти. Вивчаєш англійську? Тоді знайомся з Present Simple – справжнім героєм повсякденного життя. Що це таке? Present Simple – це час для твоїх звичок, розкладу і фактів. Він настільки простий, що ти точно з ним подружишся. Коли його використовувати? Розповідай про звички. I drink coffee every morning. Я п'ю каву щоранку. She always sings in the shower. Вона завжди співає у душі. Також говори про факти. The sun rises in the east. Сонце сходить на сході. Cats don't like water. Коти не люблять воду. Описуй розклад. The train leaves at 6 p.m. Поїзд відправляється о 18:00. My English class starts at 10 a.m. Мій урок англійської починається о 10:00. Як утворити Present Simple? Легше не буває. Беремо підмет плюс основне дієслово без to. Для третьої особи однини додаємо закінчення s. He plays football. Він грає у футбол. She reads books. Вона читає книжки. Як не заплутатися? В питальних реченнях використовуємо do та does для he, she, it. Do you like pizza? Тобі подобається піца? Does she play the guitar? Вона грає на гітарі? В запереченнях відповідно використовуємо don't і doesn't. I don't eat sushi. Я не їм суші. He doesn't watch TV. Він не дивиться телевізор. Чому Present Simple – це круто? Бо він допоможе розповісти про тебе та твій світ у кількох словах. А тепер справа за тобою. Напиши в коментарях про свою звичку англійською. Починай з I always – я завжди, або we never – ми ніколи. Не забудь поставити лайк, підписатися та побачимося у наступних відео.